Друзі, всім привіт! Ось є такі курочки, є можливість засняти. Це не мої, але хочу вам в цьому відео і показати, яких я хочу взяти собі курей несучок. Ось уже, мабуть, вона знеслась. Це, ребята, чисто несучка, не м'ясо яєчні, ніде нічого, просто несучка, це Ломан Браун. Чого я хочу собі іменно таких оце самих курей? Я думаю, що по весні ми вже візьмемо собі. А чого я хочу? Тому що у них яйцо коричневе. За що, ну, через що вони мені і подобаються. Або можна взяти там Ломан Вейт, якісь ще якісь є там білі яйця. Ну, мені, наприклад, не, ну, не подобається. І більш реалізується, я наскільки замічав, то в основному коричневе яйцо більш так, як вам сказати, не то що популярне, а більш реалізуєме, що можна реалізації воно краще підходить. Так, що ми там? Що ти знесла вже? А ну, зараз глянемо. Їдять вони ось, друзі, ось таку мішаночку. Пішли на двір. Та тут смесь, я так поняв, дерть, але ж і кукуруза, і макуха, і пшеничка, і, коротше, багато чого. Вони тут у нас ходять, ну не в нас, правда, ходять на вільному вигулі. Не так, як в сараях, там закриті і на, або на клітках люди содержать. Вони просто на вільному вигулі ходять. Так, дивіться, сходив я ось, взяв у них там уже знесли вони пару ось яєчок. Ось такі, ребята, дивіться. Гляньте. Через що я вам кажу, що я хочу іменно таких. Цвіт яйця, бачите, ось такий. І яйця реально крупненькі, хороші. Так що, да, П'ятюнь, не жалко, що я забрав твоїх дівчат тут <laughs> яйця. Так що, друзі, якось так. Підемо зараз, приготуємо їх, зжаримо чи зваримо. Хоча є отакий у нас невеличкий сьогодні відосик. Що ти там кричиш? Кажи, наче недорізана.
А ти теж щось проти маєш, да? Пора йти мені вже. Так, ребята, ладно. Буду я йти. Е, писали, чому я хочу іменно е, Ломан Браун. То я вам говорю, все із-за оцього. Із-за того, що крупне і коричневе яйцо. Тільки із-за цього. Білі мені не нравляться. Яйця, я не знаю, чого вони мені не нравляться, но не нравляться. Так що, друзі, якось так. Все, пішли ми. Так, друзі, ну і заразом уже покажу ось, ось такий виноградик. Просто, бачите, замотаний мішковиною такою. І більш нічого. Не прикопувався ніде нічого. Просто так замотується. І я не знаю, у нас він реально виживає. Це теж там люди питали. Покажи, як ти його вкриваєш, це виноград ще в старому відео. То укриваю я його ось так. І подивимося, якщо ви думаєте, що він там померзне отак або ще щось. Ну, прийде весна, тоді, дасть Бог, я вам засніму і покажу, що все з ним буде добре. Ну, по крайній мірі, років, років три вже так і є. Добре. В кінці завершаю ще відео таке, що показав, як я вкриваю свій виноград. То все ще, так бачите, вже позамерзала вода. Ну, бджоли я там скидав коротке відео ось по вуликах. Була температура двадцять першого числа, я не пам'ятаю, вже плюс дев'ять, по-моєму, щось таке. То бджоли всі повністю літали. Кожний із оцих ось вуликів. І в кожному із вуликів вони літали. Тут просто виходить ось батько взяв пінопластом прикриває, щоб вони з цієї сторони задувало, де лицева сторона, щоб не померзли. Ось, коротше, ребята, ще є ось така малинка в нас. Дивіться. Красота. Красота. Сорта, які тут, я вам чесно скажу. Я не знаю. Тут їх, я не пам'ятаю, десь там, по-моєму, записано є у зошиті. Але ось видно, що один сорт, ось другий сорт. І, по-моєму, це, що я не ошибаюся, третій. Тут ще ось не Е, Не сполота трава, але воно все, все зробиться. Так що ось як буде тільки потепліє, заснімемо вам нашу малинку. Це, ребята, такий, короче, полів, вона стоїть якраз посередині, і воно перекриває до того краю, ну і до цього почти там. Вже там такого нічого немає, там дерева в основному. Так що якось так. Все, друзі, от тепер все. Всім пока-пока. До следующого відео. До побачення, друзі.